Все мокре, все тече. Стіна у мене там у спальні, я не можу туди. Там стіна страшно чорна вона, понімаєте вся? Кровать моя отодвинута від стіни. Ну, це просто жах. Жах і все.
Людмила мешкає у п'ятиповерхівці на вулиці Металургів. Попри те, що опалювальний сезон у Сумах вже розпочали, у їх будинку, говорить жінка, нині не вище 15 градусів.
Зараз 15 градусів. Просто вже все надоїло, повірте. Спимо діти в носках, іной раз у шапці. Углова квартира, там взагалі холодрига в мене в спальні. Сили просто немає. Включати постійно обогрівателі ми, пенсіонери, також не можемо, тому що це все теж б'є по карману. За все приходиться дуже дорого платити.
14 градусів у квартирі Валерія. Він теж мешкає в цьому будинку разом із літніми батьками.
У мене углова квартира плюс 14, плюс 15.
Кто пошел куда-то? Вот.
В кофте, під одеялом і під спальним мішком.
Да.
А я еще и в носках.
Так холодно.
И в носках.
В
А я
У носках всі
носках. Тепло.
кладу себе грелку
Носки, а что ж делать?
по-другому нельзя.
электрическую, могу лечь.
А люди бутылку нагревают, кладут, а потом только ложатся.
Ну, это ж не дело, что это такое?
Я дзвонила на службу 1580, і мені сказали, що ми нічого не знаємо. Ми такої інформації, коли включать іменно КСПУ, ми не можемо дати.
Окрім того, що без опалення, кажуть мешканці, гарячої води у будинку, як і в сусідніх у цьому районі, теж немає.
Нужно так, чтобы оно тепло было и вода горячая. Хоть когда-нибудь. Летом нету и зимой нету. Это как, за что мы платим?
До тих пір же, поки не включать северний промузіл, тепло, і щоб потім воду, немає в людей води. Ну оцей проміжуток, ну як можна? Це ненормально.
У минулому році тепло у зоні обслуговування КППВ подали на початку листопада.
Ми кожен рік мерзнемо. І ніхто нічого нам не хоче допомогти. В цьому році ми що, будемо чекати грудня місяця? Ну скільки можна над мешканцями нашого мікрорайону іздіватися так?
Як нам пояснили у міській раді, для того, аби увімкнути опалення, котельня має підписати договір на газопостачання. Зараз цей процес триває. По завершенню підприємство почне запуск теплоносія. Новини СТС. 15 років за ґратами отримав настоятель одного із храмів УПЦ МП Сумщини, якого в березні цього року СБУ затримала під час передачі розвідданих росіянам. Священник був завербований спецслужбами Росії на початку повномасштабного вторгнення.
У поле зору окупантів він потрапив через свої прокремлівські погляди, які неодноразово оприлюднював серед оточуючих, у тому числі під час спілкування з прихожанами церкви.
Для збору розвідувальних відомостей зрадник намагався втемну використовувати місцевих жителів, у яких випитував потрібну інформацію під виглядом побутових розмов. Також він фіксував локації українських захисників, коли їздив по території прикордонного регіону.
Зібрану інформацію священник передавав своєму куратору ФСБ через месенджери. Настоятеля визнали винним у державній зраді.
Каритас, это тоже нам вот это знакомая, тоже вони
До початку повномасштабної війни родина Ткаченків, подружжя з дівчатами-двійнятами та стареньким батьком жили у селі Вовківка Шалигінської громади, що за півкілометра від кордону з Росією, займалися домашнім господарством.
этот дом, семья наша приехала одна из шукают, которую держали две коровы, пчелы, свиньи, свійська птица, огород. У нас гектар огорода, засевали картошку, продавали, этим жили.
Півтора року родина не виїжджала, сподіваючись на те, що війна скоро закінчиться. Жили майже у підвалі без світла і зв'язку. З кожним днем залишатися вдома ставало дедалі небезпечніше.
Мы это все слышали, эти гул самолетов, когда летели, бомбили тут города, летели через нас эти все ракеты, мы видели их, все. Но когда у нас расстреляли семью, ехавшую на мотоцикле, вот это было последней каплей, бо невозможно было, бо ДРГ одно за одним, и там оставаться уже было опасно.
Влітку цього року сім'я вирішила виїхати. У Штепівці на Лебединщині їм запропонували житло. Сьогодні подружжя Ткаченків отримує чергову допомогу від благодійної організації.
Вони до нас завітали за видачею гуманітарної допомоги, харчового і гігієнічного набору. І ми з нею, з нашими бенефіціарами Тамарою Дмитрівною, почали спілкуватися. І от виявили у них кризу, що вони знаходяться в кризовій ситуації, що їм потрібна допомога. Ну, ми всіми силами стараємося допомогти.
Тамара Ткаченко говорить, і сама вирішила стати волонтеркою, щоб допомагати людям, які також опинилися в скрутному становищі. Новини СТС.
Тетяна, жителька прикордонного Краснопілля, прийшла до банку одягу, аби обрати необхідні речі для рідних.
Я взяла мамі дубльонку, зимовий одяг, тому що дуже часто в нас обстріли. Мама сидить в погрібі.
Гарне покривало.
Да, гарне покривало, мамі сподобалось. Тому мені також допомогли, я людина небагата. От, і ця дубльонка да, мамі підійшла, в погрібі постелили, тому що дуже часто у нас обстріли, сидимо, мерзнемо.
Родинний банк одягу запрацював у Сумах у липні цього року. Його розгорнули у приміщенні дитячої бібліотеки філії номер 3 для допомоги внутрішньо переміщеним особам із прикордоння Сумщини та переселенцям із інших областей. Тут люди за потреби можуть взяти одяг, дорослий, для дітей, ковдри та взуття.
Починаючи з футболок, закінчує теплим пальто, куртками. Далі пішло у нас теплий одяг дитячий, чоловічий одяг, жіночий одяг. У нас одягу достатньо, але тільки треба зараз великих розмірів.
Волонтери розповідають, серед тих, хто приходили до банку, переселенці із Білопілля, Краснопілля, Юнаківки. Заходять і люди, які виїхали із гарячих точок.
Чоловік з Бахмута, йому 72 роки. І він, зріст його приблизно 1,90 м. І коли він звернувся до мене, в нього були сльози. Говорить, я мав все і за деякі години втратив. І тепер я звертаюся до вас і велике вам дякую.
Збір речей ініціювали працівники бібліотеки спільно із представниками організації Червоного Хреста.
До нас звертаються люди за потреби. От, наприклад, потрібно взуття підросткове, чоловіче, жіноче взуття. Ми звертаємося до людей, і люди нам допомагають. Дуже багато людей з нашого міста Суми привозять кожного дня. Немає жодного дня, щоб нам не було допомоги від людей.
Також зараз у бібліотеці організували акцію «Теплі серця», аби допомогти військовослужбовцям.
Ми просимо наших містян і гостей міста, якщо у вас є теплі речі, з яких можна буде потім переробити їх, розпустити і зв'язати нашим захисникам і захисницям шкарпетки, чи це бафи можна в'язати, це можна пояси в'язати і рукавички в'язати спеціальні.
Прийти і підібрати необхідну річ можна із понеділка по четвер з 10:30 до 15:30. Новини СТС.